Ну що, сонечки, привіт! Давайте подивимось, на що може розраховувати не донатор. Це призиви за 2 тижні останніх листопада, 14 днів. Ось нашкрябувала з кожного івенту там по призивчику 2. Десь, може, 3. Це Стікс, башня Стікса, вежа Стікса. Нажгар з нього дуже приємно. Так, тепер в нас дюни прийшли. І там теж поступово я нашкрябувала там на призивчик перший. Ох ти ж, я хотеп, фіол мені насипають. <laughs> Я ж вам казала. І вважаю, що він прикольний персонаж. Можна получати ману за вбивство, і, до речі, в нього клас прикольний, він ухиляється. Так, далі я ще нашкрябала, а ні, ось паралельно був призив Чорної п'ятниці, і з нього я отримала гато. <laughs> Ну, могли б щось таке, ну, прикольне, блін, ну, чого гато? Так, це третій призивчик. Далі, а ось далі так, дюни, другий призивчик. Скриню я ще не назбираю цього разу, але ж буде плюс призивчик у скриню тих 100 героїв, щоб потім одного так обміняти. Так, Фаєс, його перейменували, Фаєс замість Фас став. Ще призивчик. Красиві, які герої, красиві. Прикольні нові івенти. Давай, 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 давай. А, Хуфу. Хуфу дуже хочеться, дуже хочеться. Хуфу, давайте мені Хуфу. <laughs> Ще Джаріфа. Це в мене третій Джаріф, і, мабуть, може його і варто викачати, хоча б другого. Так, йдемо далі. І ось він, призив легенд, таверна легенд. Хто вже бачив цей призив, я, до речі, його вже викладала у кінці відоса, де я проходила всі рівні таверни. Хочу нагадати, що за 3 роки мого аккаунту в грі жодного не було в мене з таверни героя. Жодного. Загалом їх в мене 13 з одним дублем, з Грімблом, але всі вони як бонусна чи як рекомендовані получені. А тут я б хотіла, звісно, Аласі більш за всіх та Хел з костюмом, ну і декілька ще теж костюмованих героїв, типу Альберіха чи Могили, вони все ж таки залишаються актуальними. Ханітра, ага, є Ханітра, одна з останніх випала. Онотель можна було б, але коли на неї вже буде костюм. Вже без костюмів ніяк. Все, призиваю на Хел. <laughs> Шостий мій призив нашкрябаний. І ось воно!
Хо-хо-хо, імбіща в мене на базі. Я вам не буду показувати всю істерику, котра в мене відбувалася після цього призиву. Ну, ви бачите самі на вебці, то вже я просто без звуку <clears throat> вам показую. І тут я вже відкинула губозакатувальну машинку, про Аласі наполягати стала, <laughs> щоб мені рандом видав. Ну, коротше, рещик. 7 загалом в мене призивів було. Якщо вам цікаво, можете у відосі проходження, де проходження таверни було, там можна зі звуком подивитись цей останній. Но я його включила сюди як відос про призиви. Отже, тотальна напруга на таверні зломана, я задоволена. Хел то крута карта. Я навіть тепер не знаю, кого я буду першого качати, Альфріку чи Хел. Ну, мабуть, Хел, бо вона ну, і мені її <laughs> рекомендують. Хоча я ще не дивилася огляди, я впевнена, що вона крутезна. І хочу сказати, що ось зайвий приклад того, що в мене фіол насипають просто капець пригоршнями. І не вистачає жовтих, звісно. Ну, коротше, вам бажаю класних призивів теж, на все добре і зустрінемось!